Зараз ми біля Середнянського замку. Цей замок цікавий е, тим, що він побудований не на вулкані, не на горі, а побудований на е, плоскій землі. От. Іначе цей замок навіть будували тамплієри. От. І це виходить єдиний замок в Україні, який належав тамплієрам. Хоча е, сперечаються на рахунок того, чи був він е, до тамплієрів прив'язаний, чи він з'явився вже пізніше. О, руїни. Як він виглядав, зараз ми подивимося. Тут можна якось накласти малюнок. Зараз спробуємо це зробити. О! От десь от так от.
Ну це вже в шістнадцятому, а він був раніше.
В шістнадцятому
Це його вигляд вже в укріпленому такому вигляді.
Середнянський замок. А потім, коли тамплієри стали неугодні, його передали кому?
Е, ну, церкві теж якимось там орденам, чи як вони називали.
Я, як, якійсь, якійсь церкві, почитаєте, там в, в, є інформація про нього.
То не корова, то така величезна коза гігантська.
Ого, да, то коза. Да, він, він взагалі не схожий на звичайні замки отут закарпатські.
Ну, козенятко сховали.
Не, не, не схожий він саме на
Там високо сісти.
якийсь е, замок е, задля укріплень якихось територій. І невеличкий. Невеличкий сам по собі, незвичний. Ага, там прохід є, зараз спробуємо в нього зайти. Тут наче прохід є в нього от з цієї сторони. О, достатньо високий такий. Во.
Ходять. Тенді.
Дивися, малиш, сюди можна зайти.
До речі, він теж непогано зберігся. Да, я, я так розумію, що якогось важливого стратегічного значення він не мав.
Ну, вони тут не несли типу просвітницьку діяльність, популяризували католізм е, і медичною також допомогою населенню місцевому займалися.
Да, він, він більше схожий на якусь таку святиню, церкву якусь. От.
Але стіни дуже товсті. Кажуть, що були ще укріплення тут, просто їх зараз немає, бо це майже в селі.
Стіни товсті.
Ну, не майже, а в селі.
Да, ну все одно цікаво.
Коли куди забрався?
Ага, це стіна була. І що, що, що там було написано? Було три поверхи в нього, да?
Три, дехто каже, дехто з істориків вважає, що ще четверта надбудова була. Перший – це всякі складські приміщення господарського призначення.
Ну, як завжди, да. В другому, на другому, може, гарнізон знаходився, да?
Так.
А на третьому склад?
А на третьому сиділи командири.
Або я не склад.
Ні, складські приміщення.
В підвалах має бути вино.
Вино. Так, треба шукати вхід в підвал.
Не знаю, хоч.
<laughs>
А ну подожди, нюхай
Це все завалено. Тоді треба було
Цікаво, розкопки тут проводили цього замку. Місцеві випасають тут кіз. Ну, такий. Це, скоріш за все, останній замок, в якому ми ще не були.
Маленький.
Ну, він обкладений вже. Попереду, скоріш за все, був якийсь біленький. От. Так він виглядає зараз. Отак от вздовж замку, наче якісь укріплення мали бути. От вони такі горбаками йдуть. Може, так буде краще видно. От.
Теж тут е, прямо біля траси дуже комфортний під'їзд до нього, можна приїхати, подивитися, а в інтернеті почитати, в принципі, інформація по цьому замку є. Так що ми ще помітили, оце, можливо, був рів до цього замку. Бо оце болото з вербою, воно от якось обходить так замок навкруги. Так що, можливо, це і є рукотворне щось, а можливо, це була якась річечка. Ну, скоріш за все, більше схоже саме на ров.
Ще написано, що тут же ж був е, такий типу місточок, що тільки через нього можна було перейти, і він піднімався за хвилини.
А, та оце ми, ми, мабуть, на ньому якраз і стоїмо, да?
Ні, він був такий підйомний, що його за хвилину підняти, на його місце.
Ну, от ми якраз стоїмо, скоріш за все, там, де воно було.
Да, мабуть.
Бо цей замок знаходився от в селі. Цікаво, а він належав цей замок оцьому соляному шляху, чи ні?
Нічого про це не сказано і навряд.
Нічого? Нічого нема з цього приводу.
Але пишеться, що він виконував роль митного якогось пункту.
Ну, от, мож, можливо, можливо, і до соляного шляху він відносився теж.
Але
Але отут на Закарпатті саме замки, які відносилися до соляного шляху, вони... Е, там стоять такі фігурки е, козаків на мішках. От, завітайте обов'язково до цього замку, тут достатньо цікаво.